Всім бажаю здоров'я. Стартував на Херсонщині пілотний проєкт «Пліч-опліч». Це, в першу чергу, допомога громадам Херсонщини щодо відновлення. Це пілотний проєкт, ми розпочинаємо його саме з Херсонської області. І в першу чергу таких громад, таких областей, як наша, яка буде допомагати відновлювати Херсонщину, п'ятнадцять, це практично всі тилові області, які будуть займатися саме відновленням населених пунктів Херсонщини. Що ми маємо на увазі під відновленням? Це в першу чергу відновлення житлових будинків. Велика кількість Херсонщини постраждала і були зруйновані повністю населені пункти. От ми зараз будемо говорити за ті два об'єкти, під патронатом яких, під патронатом Полтавської області в Херсонській області. Там на сьогодні практично зруйновані всі будівлі або пошкоджені. Немає жодної будівлі, яка не зазнала пошкоджень від окупації ворога. Відповідно, це не тільки житлових будинків стосується, це і стосується саме соціальної інфраструктури. Проєкт консолідує навколо себе всю Україну. Наше основне завдання тилових областей – це допомагати воюючим областям не тільки військовою допомогою, гуманітарною в плані внутрішньо переміщених осіб, а також і відновлювати країну. Це пілотний проєкт, який стартував саме з Херсонської області. Далі він буде, відповідно, по результатам масштабований на інші території, які буде потрібно відновлювати. Яка допомога від Полтавської області? Ви знаєте, що ми з першого дня деокупації Херсонської області активно допомагаємо. І за цей час сотні тонн гуманітарної допомоги було направлено в Херсонську область. Відповідно, після е, трагічної катастрофи, можна так, екоциду з Каховської ГЕС, е, допомагаємо активно і іншими засобами, це і плавзасоби, і відповідна комунальна техніка, яка працює в Херсонській області. У нас на сьогодні велика допомога саме комунальників знаходиться в Херсонській області. Ви знаєте, що на минулому тижні, з початку минулого тижня працюють там медики, а з початку деокупації працюють там Де Ес Ен Ес і більше ста п'ятдесяти саме правоохоронців на території Херсонської області. Я і мої заступники відвідуємо постійно Херсонську та Донецьку область з питань гуманітарних. Відповідно, далі буде цей проєкт масштабований і на інші області. Чому, чому держава саме розпочала з Херсонської області? Ну, тому що це найбільш постраждала територія від окупації, і саме головне, що останні всі ті Трагічні випадки з Дніп-, з Каховської ГЕС, вони, відповідно, мус-, мусять нас в першу чергу розпочинати з цієї області. На сьогодні відправлені у нас під шефством на сьогодні дві громади – це Чкалово Великоолександрівської громади і Правдине Білозерської громади. Давайте розкажу коротко про ці об'єкти, про ці населені пункти. Чкалово було в окупації дев'ять місяців. Загалом спочатку там було, проживало шістсот осіб, зараз вже повернулося і проживає чотириста осіб. Уявіть собі, що кожна сім'я приїхала, а у них немає дахів, вікон, зруйновані будівлі. І, відповідно, наші мешканці України хочуть повертатись до своїх, відповідно, жилищ і хочуть там починати своє життя, продовжувати життя. Тому на сьогодні маємо наступну ситуацію. сто двадцять шість будинків в Чкалово пошкоджені або зруйновані і п'ять об'єктів соціальної сфери. Якщо говорити за Правдине, то там ситуація так само була майже з двадцять четвертого лютого знаходилась під окупацією. Звільнені були території першого вже в листопаді минулого року і, відповідно, дев'ятого листопада, відповідно, проживало півтори тисячі осіб. Зараз повернулось шістсот осіб і чотириста двадцять чотири будинки пошкоджені або зруйновані і п'ять об'єктів соціальної сфери. Що це за об'єкти соціальної сфери, про які я говорю? Це вправдено капітальний ремонт потребує ліцей, дитячий садочок та клуб, і поточний ремонт потребує сільська рада, та з нуля треба побудувати ФАП, тому що він зруйнований повністю. В Чкалово планується капітальний ремонт ліцею, дитячого садочку. Що стосується поточних ремонтів, це клуб, сільська рада та також ФАП. На сьогодні, перше, що, з чого ми почали, ми зробили обстеження всіх будівель на території двох населених пунктів, склали дефектні акти, технічні звіти щодо кожного будинку, щоб зрозуміти, які потрібні кошториси щодо відновлення цих об'єктів. Що стосується об'єктів соціальної сфери, то там планується розробка проєктно-кошторисної документації. Фінансування планується загалом з державного бюджету з відновлення України, ну а також Полтавська область, ви знаєте, і Полтавський обласний бюджет, і громади долучились до допомоги і перераховують кошти на відновлення. Десь, будемо говорити, в районі п'ятдесяти мільйонів буде перераховано коштів громад і, відповідно, обласного бюджету. Все інше, ну, будемо говорити, вісімдесят відсотків коштів буде надане з державного бюджету. Наші працівники будуть розробляти проєктно-кошторисну документацію. Зараз будівельники, саме полтавські будівельники, працюють там, відновлюють об'єкти, дахи, вікна, проводять поточний ремонт в будівлях, в будинках житлових. Працює десь п'ятдесят осіб, вони будуть протягом найближчого тижня збільшені до ста осіб. Плануємо протягом трьох місяців завершити роботи по житловому фонду, по поточним ремонтам, до кінця року зробити, відновити житло та капітальні ремонти об'єктів соціальної сфери. Що стосується е, питання, е, скільки вже ми на сьогодні відновили, зараз вісімнадцять будинків ремонтуємо в Чкалово, вісім будинків Правдина. Плануємо, що до кінця цього тижня вже ми закінчимо ці будинки, і ці бригади наші перейдуть до відновлення будівництва інших будинків. Так, почергово будемо робити ці ремонти. В принципі, у мене все. Готовий до запитань. Прошу вас, шановні журналісти, задавайте питання.
Е, Уточнення, Суспільне Полтава. Е, Проект «Пліч-опліч» це стосується саме ось цих е, двох населених пунктів, чи е, я просто не зрозуміла, чи і оця попередня допомога, і фінансова, яка спрямовувалась, і човни, ось це все.
Пліч-опліч – це пілотний проєкт. Він розподілений населені пункти, які найбільш постраждали і зруйновані практично всі населені пункти, вони розподілені між п'ятнадцятьма областями. Для Полтавської області нам, у нас є два населених пункти, приблизно це п'ятсот п'ятдесят загалом об'єктів, які ми повинні відновити і побудувати ті об'єкти, які були зруйновані. Так само кожна з п'ятнадцяти областей має свої населені пункти в залежності від їх розміру. Приблизно навантаження однаково на всі області.
Тобто ось та фінансова допомога і човни, які там після підриву Каховської ГЕС спрямовувались, це поза межами цього проекту?
Це поза межами. Що стосується продуктів харчування, води, жилетів, човнів, там, палива, газу, те, що ми відправляли, відправляємо, там, наприклад, сантехніку, ми відправляли до загалом Херсонської області, і це йде на всіх, на всю Херсонську область, допомога. Ми зараз говоримо пліч-опліч, це проєкт, який стосується для Полтавської області тільки двох населених пунктів. Таких населених пунктів, населених пунктів біля п'ятдесяти по п'ятнадцяти громадам, по п'ятнадцяти областям України.
Чи можна сказати точну дату, коли для Полтавщини, ну тобто коли Полтавщина вже почала е, працювати в цьому, в цьому проєкті, е, в цьому пілотному проєкті?
Ми з червня місяця почали проводити саме дослідження, проводити дефектні акти, робити і технічні звіти для того, щоб зрозуміти, які потрібні гроші.
Тому що держава повинна розуміти, скільки грошей потрібно. Так само і всі інші п'ятнадцять областей працювали. До кінця червня місяця ми закінчили обстеження, сформували кошториси і зараз приступили до реалізації самого проєкту, саме ремонтних робіт. Вчора Олексій Кулеба, заступник голови Офісу президента, був в Херсонській області, дивився, як працюють всі області. Відповідно, можемо говорити, що вчора був дан старт цього пілотного проєкту.
Про п'ятдесят мільйонів, які говорили ще з обласного бюджету і з, із бюджету громад, так, з- загалом з Полтавської області, це гроші, які, е, ну, частин, е, частина грошей, які виділялися, в принципі, як якісь резервні фонди, чи це з якихось е, сфер, е, ну, забирали частину якихось грошей?
Не з, з, да, Полтавської області, да. Но ми не можемо сказати, з яких сфер забирали. Є перевиконання бюджетів Полтавської області, Полтавської громади. Громади добровільно долучаються для допомоги Херсонській області, не тільки грошима, а й матеріалами, і людьми допомагають. Тому це добровільно кожна громада допомагає. Просто ми отримали від всіх шістдесяти громад Полтавської області, хто скільки планує надати коштів. Так, Полтавський обласний бюджет планує, в минулому році ми надавали допомогу двадцять мільйонів, в цьому році надавали допомогу тридцять мільйонів. Також громади долучаться десь в межах двадцяти-тридцяти мільйонів нададуть допомогу саме Херсонській області для цих саме громад.
Е, Тобто, виходить, в межах пілотного проекту це скільки загалом з Полтавської області?
п'ятдесят, будемо говорити зараз, ми можемо говорити, що е, заплановано п'ятдесят мільйонів з бюджетів Полтавської області. Всі інші кошти, ми говоримо про майже до мільярда гривень, будуть заплановані з державного бюджету.
Це мільярд гривень саме на ці два населені пункти?
Да. Ну, дивіться, це в кожному населеному пункті є зруйновані школи та садочки. Ми вам покажемо на наступних зустрічах, як вони виглядають. Там були прильоти ракети і ствольної артилерії, відповідно мін. І вони зруйновані. Треба відновлювати два садочки, два школи, два клуби, дві, дві сільради і два ФАПи.
Мгм. Дякую.
Десь достатньо буде поточного ремонту, а десь потрібен буде капітальний ремонт.
Мгм. Дякую. Ще є запитання?
Можна уточнити по е, обласному бюджету, чи ці кошти вже м, розподілені, чи потрібні будуть сесії якось, чи
Ні, це кошти моїм розпорядженням відправлені до е, Херсонської області.
Можна ще питання?
Дійсно, вони узгоджені з депутатським корпусом, але нам зараз е, зміни до законодавства дозволяють під час військового стану без сесії відправляти кошти, розподіляти кошти обласного бюджету, щоб не витрачати час на збір сесій.
Е, Паршивлюк Володимир, нуль п'ять три два. Е, Пане Дмитре, а яка кількість працівників і з яких організацій там працюють і загалом скільки працюватиме?
Зараз вже працюють до п'ятдесяти осіб. Ми говоримо про ті, які проводять ремонтні роботи. Також є організації, які проводять проєктно-кошторисну роботу, де десь п'ятнадцять осіб по об'єктам. І, відповідно, плануємо збільшити кількість до ста осіб. Саме ці громади укладають договори на виконання робіт з будівельниками Полтавської області.
А звідки саме ці будівельники, чи ми не можемо сказати?
Ну, зі всієї області, і ми не проводили дослідження, ми дали перелік всіх будівельних компаній, які готові їхати, їх працівники відновлювати, тому що ви розумієте, що Херсонська область, там йдуть бойові дії, в цих населених пунктах дійсно на сьогодні безпечно і досі, ну, мені здається, останні півроку там не було ніяких прильотів та обстрілів, але все одно це ризик для цих організацій. Відповідно, не всі організації погоджуються робити, ті, ті, ті хто мають, крім ну, мети отримати гроші за свою роботу, також ми говоримо патріотично налаштовано відновлювати країну. Ті, відповідно, організації відправили своїх будівельників, які там працюють.
Угу. А в цьому контексті чи не плануєте прес-тур, щоб ми могли поїхати подивитися там?
То давайте сплануємо. Ми не планували, але я підтримую, ми можемо поїхати.
Ну, я думаю, це було б цікаво.
Якщо ви готові, давайте планувати, поїдемо. Ми кожного тижня, я або мої заступники їздять до Херсонської області, можемо спланувати, який день там попередимо вас і поїдемо разом, покажемо, що вже зроблено, що ще плануємо зробити.
Ми поїдемо. Дякую.
Більше немає запитань? Все, тоді.
Всім дякую, бережіть себе.